Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуємось, ставимо лайки і разом спостерігаємо за тим, як санкції, накладені нашими союзниками, наближають нашу перемогу і руйнують економіку Росії. Ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну Росія була помітним, але не ексклюзивним, тобто не дуже вже особливим учасником світової торгівлі. На більшості ринків, включаючи системоутворюючі для Росії газовий, нафтовий і металургійний, її частка у світовому експорті була приблизно десять відсотків. Але це компенсувалося її особливим значенням на певних дуже важливих ринках. Наприклад, на європейському ринку газу вона донедавна посідала понад сорок відсотків. Загалом Росія надто велика, щоб сподіватися викинути її з світової торгівлі відразу і водночас. Вона опиратиметься, придумуватиме різні схеми і варіанти обходу, доки в неї лишатимуться ресурси. Але водночас Росія недостатньо велика у світовому масштабі, щоб бути необхідною у безпосередньому значенні цього слова. І тому санкції, накладені союзниками України, крок за кроком привчають світ, власне, обходитись без Росії. Але такі кроки мають невпинно тривати. Тоді не зміняться тенденції, про які ми говоримо і які пропоную розглянути. По-перше, одинадцятий пакет санкцій Євросоюзу проти Росії буде націлений на боротьбу з обходом уже введених обмежувальних заходів. Про це заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Захід цей цілком своєчасний, особливо після того, як передбачені у десятому пакеті відповідні обмеження потребують посилення. Зрештою, британська неурядова організація Global Witness випустила доповідь, в якій сказано, що російська нафта систематично, як пишуть дослідники, продається за цінами, які перевищують стелю в шістдесят доларів за барель, яка запроваджена країнами Великої Сімки в грудні двадцять другого року. Це при тому, що і біржова ціна тривалий час не піднімається вище п'ятдесяти доларів за барель. Ми про це говорили дуже багато разів. Але використання різноманітних схем, змішування різних видів нафти, перевезення сірим танкерним флотом і подібне дозволяє рашистам знаходити лазівки, продавати дорожче і отримувати хай набагато зменшений, але все-таки дохід від продажу нафти. І необхідно перекрити ті лазівки, які вже стають очевидними, і постійно виявляти наступні. Це тривалий процес, ворог сильний і не дурний, але скінченний. І тому крок за кроком треба підвищувати ефективність санкцій. Власне, про це і буде в одинадцятому пакеті. Друга тенденція теж обнадійлива для нас. Є С і НАТО знаходять способи обходити спроби Угорщини блокувати допомогу Україні.
Не дивлячись на небажання Угорщини, в Брюсселі незабаром таки відбудеться засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. У Альянсі знайшли процедуру, як завадити Будапешту застосовувати право вето. Перед тим, як ми пам'ятаємо, в грудні Євросоюз зміг ухвалити рішення щодо виділення Україні допомоги у вісімнадцять мільярдів євро, які фактично рятують зараз українську економіку місяць за місяцем, обійшовши заперечення Угорщини. Будучи залежною від фондів Є С і захисту НАТО, Угорщина не може безкінечно шантажувати ці союзи. А союзники тим часом розривають тенета, які прив'язують до Росії саму Угорщину. Financial Times повідомило, що Угорщина почала переговори з Францією щодо збільшення участі тієї країни в проєкті розширення угорської атомної електростанції ПАКШ. Він практично повністю реалізується російською державною компанією «Росатом». До речі, цікава подробиця в тому, що французький державний виробник ядерних реакторів «Фраматом» виступає таким собі підрядником «Росатому» в Угорщині. Компанія повинна доставити систему управління електростанцією разом з німецькою Siemens. Тепер, схоже, французи і, можливо, німці просто виштовхають, витиснуть російського посередника і працюватимуть з угорцями безпосередньо. І це абсолютно доцільно, особливо враховуючи те, що французи, ну, принаймні так кажуть, Францію називають серед противників запровадження санкцій проти Росатому. І якраз таке вилучення Росатома з подібних досить коштовних схем побудови електростанцій буде дуже змістовним кроком щодо запровадження санкцій в атомній галузі. Про це давно говорять, бачимо тепер конкретні кроки. У Росії дедалі менше можливостей на інших критичних для неї ринках. Представник військово-повітряних сил Індії заявив, що цього року була запланована велика поставка зброї з Росії, проте через агресію проти України вона не відбудеться. Якщо дивитися по повідомленнях ЗМІ, йдеться про постачання літаків, комплектуючих до них, а також зенітно-ракетних комплексів ес чотириста. Загалом у Wall Street Journal підрахували, що з сімнадцятого по двадцять другий роки частка Росії у світовому експорті зброї впала з двадцяти двох відсотків до шістнадцяти відсотків. Зрештою, агресія проти України стала гарною антирекламою для російської зброї. Натомість лідери країн Євросоюзу схвалили спільну закупівлю боєприпасів для України. Вони також підтримали ідею постачати ракети, якщо це буде потрібно. Це знову і знову, крок за кроком, через подолання попередніх розбіжностей, через подолання попередніх самообмежень для того, щоб постачати Україні саме ту зброю і саме тоді, коли це буде необхідно. Європейський Союз також виступає за забезпечення повної відповідальності за воєнні злочини та інші найсерйозніші злочини, скоєні в зв'язку з агресивною війною Росії проти України. Зокрема, європейці планують створити належний механізм судового переслідування за злочин агресії, що викликає занепокоєння всієї міжнародної спільноти. Так висловилися в висновках щодо України, ухвалених у межах засідання Європейської ради в Брюсселі. В цьому контексті Європейська Рада вітає угоду про створення в Гаазі нового міжнародного центру судового переслідування за злочин агресії проти України, який буде пов'язаний із спільною слідчою групою, підтримуваною Євроюстом. Рада знову заявляє про свою підтримку розслідувань прокурора Міжнародного кримінального суду, зазначено в підсумковому документі. Це все показує, що Європейський Союз налаштований дуже серйозно щодо виведення юридичних підстав для відповідальності рашистів. І це йдеться не тільки про покарання винних, не тільки про Путіна і його поплічників у Гаазі в клітці, але також і створення правової бази для конфіскації на користь України активів російських публічних і приватних осіб. Знаємо, що європейська система права працює інколи повільніше, ніж комусь хотілося б, але вже тоді не лишає жодних сумнівів і працює абсолютно надійно для того, щоб привести до відповідальності рашистів і змусити їх компенсувати ті втрати, які понесла Україна. І далі буде. Росія розпадеться, а Україна переможе.